Щотижневий огляд, що в нас є на продаж на майданчику CarPark.ua. Почнемо з цієї сторони. Hyundai Coupe з газом на механіки чотири тисячі шістсот, Golf на механіки один і чотири двигун п'ять тисяч п'ятсот, Mazda на автоматі з газом на кліматі п'ять тисяч вісімсот, Mazda чистий бензин на механіки п'ять тисяч триста, Ford в ідеалі з газом на автоматі на кліматі шість тисяч сімсот, Dacia Sandero з газом на механіки чотири тисячі дев'ятсот, Зафіра з газом на механіки семимісна шість тисяч. Е, Ніва з газом на механіки, зрозуміло, сімнадцятий рік вона чотири з половиною. Сенік повної комплектації з безключовим, з панорамою на механіки п'ять тисяч вісімсот. Санта-Фе семимісний на шкірі на автоматі вісім тисяч вісімсот. Лачик на механіки в універсалі чотири тисячі вісімсот. Пижик на автоматі на шкірі шістнадцятого року дев'ять з половиною. Шкода вся в рідній фарбі, п'ятий рік в універсалі шість тисяч триста. Меганчик дизель на шестиступці п'ять тисяч п'ятсот в універсалі. Меганчик третій тепер в універсалі на шестиступці одинадцятий рік сім тисяч двісті. Passat на автоматі е, з кондиціонером, з круїзом вісім тисяч шістсот в універсалі. Nissan Rogue, газ, бензин на автоматі, повний привід одинадцять тисяч вісімсот. Кадік вже під задатком. Прадік три літра дизель на ручки семимісний на шкірі шістнадцять. Е, Каптіва на ручки з газом на кліматі вісім тисяч двісті. Honda на автоматі з газом шість з половиною. Аудюха вся в рідній фарбі, всі склорідні, на ручки вісім тисяч двісті. Гібрид, ну зрозуміло, тут автомат шістнадцять з половиною, він сімнадцятого року. Kia, дев'ятий рік на ручки з газом, з кондиціонером чотири тисячі вісімсот. Mazda на автоматі два і п'ять, шкіра, всі діла, всі склорідні, одинадцять тисяч п'ятсот. Nissan Almera Classic на автоматі п'ять тисяч двісті. Aveo на автоматі з газом на кондиціонері чотири тисячі дев'ятсот. Пижик на ручки з газом п'ять тисяч п'ятсот. Повний огляд кожного авто є на головній сторінці в папочці «Огляди тут». Заходьте на головну сторіночку, там нажимайте тиц і дивіться кожне авто.